16 грудня 2011 року, 15:00. Добрий день. Підскажіть, будь ласка, ви всі на 3 години записані?
Поки що я тільки, але лише
Угу. Добрий день.
Добрий день.
Я прийшов записатися, скористатися вільним доступом по програмі «Бібліоміст» у Голобській бібліотеці 16 грудня на 3 години в разі відсутності дітей.
Добре, можливо,
<clears throat> Людина нічого не відповіла, пішла в слідуючу кімнату.
Ліна мене напали, якийсь ведмедь на мене напав. На якому я уровні?
Запис триває.
Знаєте.
Доброго дня.
Чому ви знімаєте дітей?
Діти не попали в кадр, вони спеціально були виключені з зйомок. Я зняв тільки надпис «Бібліоміст» і саму кімнату. Я спеціально їх не зняв. Значить, запитання до вас, Валентина Єрмолаївна. <clears throat> Надайте мені офіційні підтвердження у забороні користуватися інтернет-центром після звіту Андріюка Бориса Миколайовича, чи, я не пам'ятаю, Петровича, який мені написав,
Слухаю вас. Я не завідуюча бібліотекою, я не можу вам подавати ніякого підтвердження.
в якому разі тоді ви, не будучи завідуючою бібліотекою, коли сидите за адмінкомп'ютером, взагалі забороняєте мені щось, чи не знаєте точно її волі?
Ми ж вам пояснювали, ви постійно порушуєте правила користування комп'ютерами.
Так, слухаю вас.
Постійно.
Кажіть, от про це знають всі, хто зайде в інтернет.
А скільки?
Слухаю вас.
Ви вже подали в інтернет, і ми вам все сказали, що чим ви порушуєте і що ви порушуєте.
Так. Ну, на протязі 3 днів, от я взагалі просто зайшов сюди. Сидить Валентина Володимирівна, я не пред'являю вам нічого. Вона сидить і каже мені: Григорій, підіть в селищну раду, там є інтернет, там є комп'ютер, тут користуються діти. І я, як доросла людина, не маю права, взагалі ще не сідаючи, нічого там не вмикаючи, нічого не користуючись. Це як пояснити? От ви ні до чого тут, вона чому так поступає? Поясніть мені.
Тому що ви порушуєте правила користування.
Ну я ще не встиг сісти. Я ще не встиг скористатися, я вже мав заборону. На якій підставі? Поясніть мені.
Ми сказали вам, що ви постійно.
Порушення перезавантаження не має права. Дивіться, ви що зробили? Коли я сидів от за цим комп'ютером, діти не попадають в кадр. Сидів от за цим комп'ютером, третім. Який це номер? Ну, неважно. Написано вот 500 001, там т, т, т. Значить, ви підійшли, вимкнули оцей комп'ютер. Програма, я не міг вийти з Gmail почти.
Вона постійно включена, ця Gmail почта. Ви зараз послали дитину на мене скаржитися. Я вам ще раз кажу. Ви зробили те, що мене змусило перезавантажити, бо від мене це потребувала система Windows. На якій підставі ви під час включеного інтернет-мережі вимикаєте модем через вимкнення комп'ютера? Ви вимкнули і змусили мене перезавантажити. Я вас слухаю.
Ні, я нічого не вимикала, вимикаєте ви постійно.
Мимика вашего лица говорит о том, що ви лжете, тому що ви, видимо, все-таки порядна людина, ви не звикли так чинити. Але ви останнім часом постійно йдете проти совісті.
Ми вам постійно кажемо, ви порушуєте правила користування комп'ютерами, через це ми вас не записуємо.
Я ще не встиг нічого порушити. Я змушений був єдине, що раз...
Ви кожного разу, коли приходите, ви порушуєте. Кожного разу, тільки ви сидите.
В чому саме, будь ласка, ви маєте свободу слова зараз.
Ми вам пояснювали. Ми вам кілька разів вже пояснювали.
Минута вашої слави, вашої чесності. Говоріть в чому.
Кілька разів ми вам пояснювали вже все.
Я вас слухаю уважно.
Ні, більше я вам сказати не буду. Кілька разів, ви все знаєте, ми вам постійно пояснюємо одне й те ж саме.
Що я за ці три рази встиг порушити?
Все. Я вам сказала вже, ми вам казали попереднього разу.
Добрий день, Валентина Володимирівна.
Що там за спокій, Гріша? Що ти А ну, закрий свій фотоапарат.
Я просто прийшов скористатися інтернетом.
Закрий, сказала.
Я нічого закривати не буду.
Закрий фотоапарат.
На якій підставі ви мені забороняєте, підскажіть?
Забороняю, бо ти не ведеш себе адекватно, не так, як читачі. Все.
Ви просто на мене зводите наклеп.
До побачення.
Я через вас не зміг бути на сесії Голобській селищній раді.
Ну, то мене не цікавить. Я би через тебе, може, он сьогодні хвора, але я приходжу, бо мені треба працювати.
Зізнайтесь чесно, ви мені радили звертатися в Голоби, в сесію, в селищну раду, щоб там користатися комп'ютером, так?
Якщо ти пишеш державні проекти, то тобі хай забезпечать комп'ютерами.
Так.
У нас комп'ютери дані для дітей, для шкільної програми, для позашкільної програми, все. Я тебе прошу, закрий свій фотоапарат.
Так, дякую вам. Дякую вам. Я повторю слова.
І не йди до мене в комп'ютерний і не пиши, бо я зараз буду, я хвора і зараз викличу наряд міліції.
Так. Так, хорошо.
Все.
Хорошо. Будь ласка, викликайте, кого треба.
Все, понятно? Ти не заставляй дітей сюди, щоб мені приходили, мене кликали.
Так, дякую вам, дякую. Валентина Володимирівна Січкар мені чітко повідомила свою необізнаність, нібито необізнаність у тому, що ці комп'ютери, вони призначені для дітей, а не для яких, ні для яких там державних програм. І що, крім того, що вже забезпечено безплатний доступ вільний до програми «Бібліоміст», і навіть вранці є свободні комп'ютери, навіть це ще не забезпечення, мені ще чимось мають забезпечити. Тобто І вона пропонує мені шукати добро від добра. Я не розумію, яке добро від цього добра я ще маю шукати. Тобто вона каже, що для дітей, що ні для державних програм, що для Голоб ніяких там проєктів не треба. Зрештою, так виходить. І я ще десь щось маю шукати. Ну, думка така незрозуміла зовсім. Тобто Бог послав там вертольот, лодку послав, спасателі послав, він дав технічне забезпечення безплатне, і людина і це відкидає, і тут забороняє. Я не можу збагнути, знову повторюсь, яке добро від цього добра, вже даного Богом, я ще маю шукати. Людина свідомо повідомляє мені, що державні програми їй байдужі, що вона відстоює інтереси дітей, які там сидять, граються. Хай граються вони хоч до посиніння, якщо їм так не шкода ні очей, ні часу, і батьки їх не напучують, що це непотрібство. Але виходить, що гра дітей важливіша за користування комп'ютерами заради державних програм. Тобто це ну, профанація, можливо, на почві, ну, можливо, віку. Це нерозуміння моєго спілкування з директором школи, якому я пропонував влаштувати табір, влаштувати транскордонні відносини. Тобто дітям, на думку Валентини Володимирівни Січкар, транскордонні відносини не потрібні, проекти не потрібні, користуватися комп'ютером не можна через те, що це, ну, рахується якимось обмеженням для дітей. Дякую за увагу. Я знов заходжу подивитися, тому що вже 3 години там вже мали звільнитися комп'ютери. Як бачите, людина безпідставно мені погрожує міліцією. Добрий день. Скажіть, тут всі на 3 години записані. Ви були до 3 годин. І я чув, що ви казали, що нібито ви сиділи, одна людина прийшла, а інші мали звільнитися.
Ну так і є, дівчинка одна йде, а ті прийшли, всі да.
Ті всі сидять тут. Всі сидять тут. Я не розумію, чому ви сидите другу годину.
Яку другу годину? Дитина одна є, що пішла йде, всі вже прийшли.
Покажіть мені журнал, що ці прізвища записані.
Вибачте, а я не уповноважена показувати вам наш журнал.
Ви постійно лжете. Ви не хочете показувати журнал. Ви лжете постійно на кожному кроці.
А чому ви скандалите постійно в бібліотеці? Чому ви заважаєте дітям працювати за комп'ютерами?
Діти сидять, вийдемо. Будь ласка, вийдемо, порозмовляємо там.
Розмовляємо тут.
Добре, ваші слова записані тільки що.
Дуже добре.
Далі, запитання, на якій підставі ви дозволяєте дітям сидіти по 2-3 години?
Ніколи такого немає.
Зараз вони сидять вже другу годину.
Ні, вони
Одна з них дитина, це точно сидить. Тому що я тільки що заходив, ті самі люди сиділи до 3 годин, одна людина тільки змінилася.
Може, вони недавно прийшли.
Ця людина не на 5 хвилин, а на більше хвилин.
На 5 хвилин раніше прийшли, просто було вільне і ми сіли.
І це не перший раз, ви постійно лжете. Далі, чому ви мені зараз відмовляєте записатися?
Ми вам вже кілька разів казали, повторювати 100 разів не збиралися.
Я тільки що взяв інтерв'ю у Валентини Володимирівни Січкар, і вона мені повідомила, що вона буде викликати міліцію тільки в зв'язку з тим, що я попросився записатися на комп'ютер. І взяв у вас інтерв'ю, так.
Минулого разу ви сиділи за комп'ютерами, дитина прийшла, ви не захотіли їй уступити місце.
Угу.
Та, що була записана 5 годин, ви, Оксана Дорі, навіть можна прізвище назвати, ви ніяк не хотіли за місце їй уступити.
Это неправда. Пожалуйста, пожалуйста. Знаєте, чому я не міг одразу виступити? Тому що в мене не було опубліковано те, що мало бути зроблено. Але ви вимкнули комп'ютери рівно в 2:30.
Я більше з вами не бажаю розмовляти.
Чому ви вимкнули комп'ютери?
Ви вам 100 разів я нічого не виключала, не обманюйте, не обманюйте, скільки можна обманювати.
Ви лжете, ви вимкнули комп'ютери і позбавили модем енергії.
Скільки будете дверима стукати, скільки будете по кулаками по столах вдарити, там комп'ютери, скільки будете виключати комп'ютери, все правда, все правда, все повністю.
Це неправда, це неправда, це неправда, це неправда. Ви вимикали,
І в нас є діти, які можуть це підтвердити.
ви дітей підкупили своїми іграми, сидінням по 2-3 години, ви дітей примушуєте лгать, і це шкідливо для здоров'я. Це шкідливо взагалі для розвитку дітей. Ви змушуєте їх постійно лгати. Це погано. Ви порушуєте вільний доступ до мережі інтернет. Доброго дня.
Це я не збираюся більше з вами спорити.
На якій підставі ви мені, Валентина Володимирівна Січкар, забороняєте?
Набери Гарбарука номер.
Набирайте до Гарбарука номер, будь ласка.
Ні, цей. Забери своїми, вийди своїм фотоапаратом.
Ви мені перешкоджаєте в виконанні моїх обов'язків.
Ні, не
Я підприємець, і я людина патріотична.
іди шукай, іди шукай у фонд підприємств.
І я людина, яка виконує свої обов'язки відносно транскордонної програми Польща, Білорусь, Україна. Так, от всі будуть свідками, за яких умов дзвонять до Гарбарука Сергія Володимировича.
Ага.
Тобто порушував я чи ні, люди зроблять висновок після публікації цього відеосюжету.
Вже ті відеосюжети людям надоїли.
Нічого. З мене просто ліплять дурака, какого-то дурдомовця, людину, яка порушує громадський спокій.
То не ходи сюди. Сюди ходять нормальні люди.
Гарбарук Сергій Володимирович мене безпідставно звинувачував, просто як попугай, вибачте мені, повторюючи ваші безпідставні звинувачення. А це не личить держслужбовцю. Це не личить. І те, що він так робив, це погано. Тому що він одразу прибігає і одразу на мене навішує ярлик, як на осла якогось, що я ніби порушую громадський спокій. Набирайте його номер. І ви всі, і всі переконаються.
Десь ви далеко, доброго дня.
Так, слухаємо уважно.
Десь ви далеко чи в Голобах? Ну, прийдіть, пожалуйста, заберіть Поровая.
Дайте мені трубку, будь ласка. Дайте мені набрати його.
Ніхто.
Ні, так.
Я не дозволяю.
Зараз я наберу цю людину сам. Дуже, дуже добре, дуже добре. За яких умов був набраний Гарбарук Сергій Володимирович? 16 грудня 2011 року. Я нічого не скриваю, ось я, ось ці люди, ось це звинувачення і те, за що